Здрасте. Я в шоке. Ну, я о, о наболевшем. Перший вопрос. Крим. Як я понимаю, що ми йдемо в Європу. Если ми з Європою, то э, контролировать моря будуть вони з Америкою. Наші паралелі, як вони там називаються правильно, ну, я, получается так. Ми Європу, на, вони контролюють нас. Вони якісь інтереси свої там в Україні. Значить, получается так, що вони будуть контролировать нас. А если вони контролировать нас будуть, значить, у них є щось тут куплене. Як, наприклад, електроенергія. Всего лишь які там шесть или семь атомных станций. Херня яка там. семь атомных бомб каких-то стоит собі на Україні. Їх американці хочуть контролировать, бо вони їхні. Получается так. А Владимир Владимирович Путин, получается, він не хоче так. Він наоборот хоче нас, получается, защитить от цього всього контроля. Владимир Владимирович, откройте нам глаза, пожалуйста. Дайте нам, розкажіть, як воно все є, і чого ви це робите, і для чого. Ви ж нас же ж контролировать не хочете. Ми ж хочемо жити дружно, як одне ціле Україна і Росія. Україна, Україна, Росія, Росія. І бульбаши. <laughs> Молодці. Вони люблять картошку. Ну, не про це. Ну, если це я, я, це я так понимаю. Ви не хочете, щоб вони контролювали е, наші моря і все остальне. Если ми почнемо бунтувати, вони кораблики свої чук проплили і все нормально, блядь. І ми в жопі. Получается так, Владимир Владимирович? Или як? Я ж не думаю, що ви нас, українців, е, хочете положити на лопатки. Перекрити нам все і І, блін, сімдесят процентів бізнесу з Росії в Україні, воно жили нормально, все, отлично, клас. Хочу в Європу. Получается так. Нафиг нам надо ця Європа сейчас, я вибачаюсь. Ну, если не Европу, надо з Европы что-то брать, ихнее. А не курятник устраивать, блядь, на, ве- на весь мир, блин. Сміються з нас, блин. Не надо нам їхні гроші. І все. Владимир Владимирович, расскажите нам, откройте нам Украине глаза и скажите, в чем проблема. И что нам надо делать. І будемо ми одною цілою нацією. Україна, Росія, друг за друга. У вас есть флот, мы будем вам чем-то помогать, вы нас будете охранять, мы. Все. Живем дружненько, мирненько, счастливо, люби друг друга, уважать друг друга. Ссорятся непонятно, звонит сестра з Москви до Ук- на Україну, блин, а бандерами обозва... обозвала, поссорились. Я даже не знав про Бандеру вообще. Знав, помню школи. Оце щоб не напомнили, блін, я би і не спомнив. Нема в нас такого. Це неправда. Бендер уже нема. Є Україна одне ціле. І надо любить друг друга, уважать, помогать. Не, курятник устроили, блядь. Бу. Пацани, які... Я... Пацани на Майдані стояли, за що? Яких убили? За цей курятник дальше. Развал. За Європу. Яку нафіг Європу? Жить. І не тужить. Я не знаю, если б не Ю- Янукович, він, получается, нам відкрив глаза. Що всі правильні там такі, блін, чи що? Мало вкрали? А це просто, да, в наглу, блін. Всі знають, всі мовчать, і нагліше, і нагліше, що в кожному годині це. О.
Просто вже задолбало, ну, одне до одного. Я про наболевше друга, ну, Владимир Владимирович, можна я вас назву дядя Вова? Откройте нам, пожалуйста, глаза. Люблю Украину, люблю Россию, люблю Бульбашів. И Крым люблю. Крым. У вас воздух есть. А він вам буде приносити деньги. Тільки це все надо зробити з умом. Отак. Люди, будьте попроще, пожалуйста. Помогайте друг другу, любіть друг друга. Не устраюйте цей бунт, хаос який-то непонятний вообще, яке движення робиться. Давайте виберемо президента, який любив би Україну, який був би націоналістом, який любив би Україну. І кожен, який буде балотуватися, хай розкаже, що він хоче зробити для України і як він це хоче зробити для України. А ми потім будемо вибирати президент, президента того, який нам треба. По-другому ніяк. Если мы хотим жить сами, нам надо жить хорошо, нам надо в первую очередь поменяться самим. Ближче до культури нації. Курятник нафиг. Алло, народ! Я вас всіх люблю. Я за свою жизнь нікому не, не зробив вообще поганого. Нікому. Ну, жіночку обіжав. Як? Не бив, ні, не, не, без цього, м, без рук, ні. Морально вбивав. Терпіла. Люблю за це її. Дай Бог кожному таку жіночку, як у мене жіночка. Ой, я не про це опять щось. Давайте будемо братами. Росія, Україна, Білоруси. Давайте будемо ми всім помагати. А не Європа нам буде помагати. Може, закрутиться бумеранг в другу сторону вже, в нашу сторону може. Будемо жити і не тужить. І буде у нас нація сама мудра, умна. І любить друг друга. Уважать. А не хаос робить.
Все, я вас всіх люблю. Може, мене за це відео приб'ють, не приб'ють. Если я через неделю, в течение недели не выйду на следующий разговор, то значит, наговорився. Слава Україні!